Стояння п'яте. Симон з Киринеї допомагає Ісусові нести хрест. Юрій – актор. Він розповів надзвичайну історію. Щойно повернувся з Гостомеля. Юрій впевнений, що гуманітарний коридор для евакуації людей з цього району відкрито, як було заявлено, поїхав туди на своєму автомобілі. Йому вдалося доїхати до міста і забрати людей. Однак на від'їзді, на поверненні, його зупинила російська армія. Дивно, що відразу по них не стріляли. Здивовані його зухвалістю, солдати почали розпитувати, хто він і що тут робить. Він відразу сказав, що він актор. Працює в театрі і якби не війна, сьогодні о 19-й була б прем'єра «Білих ночей» Достоєвського. Щоб переконатися, що він їм не бреше, росіяни змусили його зіграти. Юрій на вулиці в Гостомелі під дулами рушниць почав грати свою роль мрійника. Він зупинився, коли Настя, яку мала зіграти Марина, збиралася сказати репліку. Солдати запитали, де вона. Юрій показав телефон, кажучи, що вона вже як 10 разів намагалася до нього додзвонитися. Солдати відпустили його з людьми, яких він вивозив із пекла. Сьогодні ми мали можливість трохи поговорити, поки я відносив речі до театру, який перетворився на волонтерський центр. Я запитав, чи можна про нього написати. Він одразу погодився. Під час розмови я перепитав, чи прем'єра мала відбутися 7 березня, а він мене одразу перебив і сказав: не мала відбутися, а саме відбулася. Коли закінчиться війна, обов'язково піде в Києві до театру «Срібний острів». Поклоняємось тобі, Ісусе Христе, і благословляємо Тебе, бо через хрест і муку свою Ти світ відкупив. Симон з Киринеї тільки відіграв роль помічника Ісуса, так як Юрій. Симону погрожували солдати Римської імперії, Юрію також погрожували солдати імперіальних примх. Кардинальна відмінність в тому, що Симон не мав за мету допомогти, а допоміг не з власної волі, а з наказу неприязної сторони. Юрій мав на меті допомогти і допоміг, дякуючи підданству і щирості неприязної сторони. Схожість і одночасно контраст сцен вражає. Цікаво, що Бог нам підказує, що треба бути покірним навіть в очах очевидного зла. Якщо тебе змушують робити щось, що не заперечує твоя совість, дозволь.
А я кажу вам, не противтеся злому. Хто вдарить тебе в праву щоку, оберни до нього й другу. Хто хоче позиватися з тобою і взяти з тебе одежу, лиши йому і плащ. І хто тебе силуватиме йти милю, йди з ним дві. І далі, любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Так нас вчив Ісус. Чому Бог закликає до любові ворогів? Бо зло, яке відбивається від нас, як дощ від шибки, програє. Ти можеш закінчити зло. Що б сталося, якби Юрій не віднісся з гідністю до сильнішого зла по-людськи, до нелюдських? Програв би злу. Що сталося б, якби Симон з Киринеї не допоміг за наказом? Програв би злу. Я людина, тому хочу і мрію відповідати на зло по-людськи з гідністю і навіть з любов'ю. З любов'ю не до самого зла, а до іншої людини. Ісус побачив людину навіть в Пилаті. Ісус молився за тих, хто прибивав йому руки. Зіграна роль Юрія показала, що він бачив в солдатах людей. Хоча грав він її, якби з прибитими руками, бо під дулами автоматів. Не дозволяй на зло, але дозволь на гавкіт переляканої собаки, яка ховається в серці людини, що не зазнала любові. Спробуй побачити в злочинцях людину, так як Симон з Киринеї побачив людину в злочинці, який ніс хрест вулицями Єрусалиму. Будь ближнім, побач в іншому людину. Помолимось за тих, яким війна відібрала здібність бачити в інших людей. Можуть це бути солдати ворога, які вбивають, не щадячи, і вбивають заради примх. А можу це бути я, який перестав бачити, що інші також можуть мати рани на серці, через які не вміють любити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Котрий за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.